Зі смаколиками та перукарськими інструментами. Так в обласний центр бойової травми приїхали волонтери з Волині. Вікторія та Роман – пара. Вони професійні барбери. Марія – сестра Вікторії. Вона відеоблогерка і благодійниця.
Ми барбери з Луцька. Сьогодні ми приїхали, щоб відвідати військових, привезли їм смаколики і будемо їх стригти. Нас запросила моя сестра, тому що вона раніше їздила, проводила майстер-класи для дрібної моторики рук, щоб хлопці розвивалися. І, відповідно, вона запросила мене, тому що була потреба у стрижках.
Добрий день. Можна до вас? Ми привезли вам смаколики, і хто бажає підстригтися, Барбара є, Вікторія і Роман, які можуть вас підстригти. Бороди оформляють, все роблять.
Дякую, дякую.
Смачного вам. А компот? Наварю вам на наступний раз компоту ще.
Першим захотів оновити зачіску військовий Юрій. У нього особливі побажання. Стрижка має бути короткою і сучасною.
Уші, бачите?
Да.
Уші вистрічі, вистрічі отак, щоб воно було, ну, щоб воно не лізло на вухо.
Ще слава Богу, бачу. Ага, добре.
Розумієте? Ну і як ви шию робили, отак, хоп, там.
А зверху як?
Шию геть коротенько робимо, як минулого разу, добре.
Да-да-да. Так, так, так.
Поки Вікторія та Роман виконують побажання пана Юрія, він розповідає свою історію. шістдесятирічний воїн родом із Донеччини.
То як вам враження від роботи команди?
Та ну ви бачите, як налетіли. <laughs> Ну, добре, быстро.
А чим займалися до війни?
Ох, робота в шахті. Потім комерція. Ну, це Донецький регіон, він немножечко, ну, відрізняється від цих регіонів. Ну, немножко по-другому життя.
А вам взагалі буде куди повернутися? Зараз же ж Донецька область — це фактично вся область бойових дій.
Ну да, і в моїй хаті живуть орки. Це зараз я точно знаю, тому що знімали репортаж, іменно там, хто охороняє мою хату, він показував мені. Ну, ну я ж думаю, не буде це вічно.
Вперше в обласний центр бойової травми барбари приїздили у січні. Відтоді, каже Роман, намагаються регулярно оновлювати зачіски пораненим військовим.
Цікаво було познайомитись, хто звідки, хто як, хто коли чим до війни займався. В більшості здивовані були, але вже потім всі звикли, ми гарно підстригли і вже в більшості казали, що ми теж приїжджали б частіше.
Наступний у черзі на зачіску військовослужбовець Валерій Бондаренко. Він хоче підстригти бороду.
Ух ти. Так.
Вам подобається?
Ловко. Так.
Рекомендуєте цих барберів іншим героям?
Так, так. Так, сто процентів. Угу. Так, дякую велике вам.
Вони не тільки привозять їм якісь певні смаколики, домашню випічку або домашні продукти, які допомагають відновлюватися пацієнтам, а також допомагають їм по певній гігієні, та, от ті самі зачіски роблять, там бороди стрижуть. Є пацієнти, які навіть, ну, скажімо так, не можуть самостійно пересуватися і самі собі допомогти не можуть.
Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.